Голова Бродівської районної ради Євген Швед повернувся з Трускавця, де упродовж двох днів 25-26 червня брав участь у форумі місцевого розвитку. Про усе докладно у розмові із Євгеном Васильовичем.
Організатор – це, перш за все, Львівська обласна рада. Спільно з Львівською обласною державною адміністрацією проводився форум, але організаційні всі заходи, система проведення даного заходу і організаційні всі моменти – це викликані і організовані Львівською обласною радою. Хоча я кажу, це проводилося спільно з Львівською обласною державною адміністрацією. Представництво дуже високого рівня, можемо сказати, бо представляв Верховну Раду особисто голова Верховної Ради, і було народних депутатів більше, я думаю, з десятків 5, так я по протоколу не можу сказати, зареєстрованих. То, ну так, візуально я можу сказати, що депутатський корпус Верховної Ради був представлений дуже високо. Наступне питання. Майже всі депутати від Львівщини були присутні на даному форумі, ще й були і з других областей. Наступне, що ще хочу зазначити, що представництво було велике, бо форум проводився місцевого розвитку громад, це по співпраці з найближчим нашим сусідом по розвитку об'єднаних територіальних громад, по питанню вступу України до Євросоюзу. Це найбільший наш такий дружній сусід, це польська сторона була представлена, теж на дуже високому рівні, це маршалком Польщі, це воєводою Прикарпатського воєводства, ну і дуже багато велика кількість громадських активістів зі сторони Польщі, так і зі сторони України, які саме організовують різні проекти, там Україна, Польща, Білорусь, питання, які куріруються транскордонного співробітництва. Всі ці активісти були присутні на даному форумі і саме ділилися досвідом, роботою в тих чи інших питаннях.
Як було організовано взагалі роботу впродовж цих двох днів? От загалом, які ваші враження?
Ну, враження як найкращі. Робота була організована слідуючим чином. Спочатку це була робота по співпраці, по створенню об'єднаних територіальних громад. Українську сторону представляв людина, яка готує законопроекти про бачення, це Юрій Ганущак. З польської сторони це був людина, бувший міністр економіки, не пригадую прізвища, але саме завдяки ньому вони ділилися досвідом, як проходили проходили заходи в Польщі протягом 15 років, вони це втілювали, і порівнювали це, що започатковано в нас. Воєвода Прикарпатського воєводства ділилася поетапно тими результатами, які вони втілювали і що мали від впровадження даної реформи. Ну, саме це були самі такі практичні дії. Ну і з нашої сторони також виступали в перші дні це ті представники, в яких вже створені об'єднані громади, це представники Самбірщини в особі голови районної ради. Ну, вони називали де позитивні сторони, як з польської сторони, так і з нашої сторони, що будь-яка реформа тягне за собою спочатку певні труднощі і зупинялися на труднощах, але це, що є необхідна справа, ну, це однозначно результати форуму, і я думаю, що далі це буде для всіх учасників питання до співпраці і до дій.
От особисто для себе, що ви взяли, що десь стане вам у нагоді в подальшій роботі і загалом для Бродівщини?
Ну, звичайно, що якщо взяти втілення того досвіду, що пропонував форум, є дуже багато позитивного. Хоча я можу сказати, що певні політичні моменти, які будуть відігравати в нас в районі, то цих всіх заходів не можна буде втілити, бо питання слідуюче, що будь-яке реформування органів місцевого самоврядування, воно тягне за собою ще на сьогоднішній день добровільний статус. Ряд політичних сил декларують, що це об'єднання не потрібне, то можна зробити слідуючий висновок, що добровільно його не буде. Як буде поставлено питання на рівні Верховної Ради і Кабінету міністрів про реформування органів місцевого самоврядування, це вже залежатиме від вищих ешелонів нашої влади. Але ця річ, на моє переконання, необхідна і альтернативи цьому немає, бо ті громади, які тут живуть, вони мусять бути господарем на своїй землі. Однозначно, ніхто не приїде буряни косити в тому чи іншому районі, економічні важелі, відносини, врегулювання земельних відносин. Це є питання суто покладено на місцеві територіальні громади, ну, облік нерухомого майна і багато чого іншого, яке би мало спонукати до наповнення бюджетної частини на тій чи іншій території. Що для себе я зробив декілька висновків, що задекларовано, що підписана угода по співпраці між маршалком Польщі і головою Верховної Ради України. Це питання таке, що Будуть створюватися проекти, і проекти будуть створюватися, вони теж будуть мати два ступені. Це, що в нашому розумінні, це мікропроекти, це по співпраці десь, ну, в межах, якщо фінансування говорити, їх буде від 20 до 60 тисяч. Це буде такі невеликі проекти, але від 20 до 60 тисяч і від 60 до 500 тисяч – це великі проекти, але треба назвати, що це в грошових одиницях в євро. Якщо перевести в ці сумі, це вже такі, ну, об'єкти, які значно би мали бути вишукуватися. І завтра в Львові засідання Асоціації органів місцевого самоврядування, і десь би органи місцевого самоврядування би мали запропонувати такі десь бачення своїх об'єктів. Я, як голова місцевого органу місцевого самоврядування, бачу їх на сьогоднішній день це два, що би можна було про що говорити. Це, хочу їх назвати, є, ну, підприємливі структури, які ставлять в питанні розрізу організації такого туристичного бізнесу. Наш район, він є дуже багатий на пам'ятки історії архітектури. Це на території ну, в Ясинові побудова такого туристичного комплексу. І якщо це би в комплексі було б як один з варіантів, ну а другий варіант – це, що ставить зараз, ми маємо ті проблеми, які виникли у нас на Сході, це теж якби далося реалізувати створення будинок реабілітації чи інший лікувальний заклад для тих, чи для переселених осіб, тимчасово, чи для учасників АТО. У нас є будівля незавершеного будівництва Підкамінської лікарні на території селища Підкамінь. Ну, це питання до втілення, до вивчення, для пропозицій внесення. Це до великих проєктів. А до малих проєктів це, ну, будь-який проєкт, де громада може активізуватися, де може громада втілювати їх. Ну, а ідеї, ще раз кажу, є дуже хороші, які прозвучали на форумі. Я вже один раз сказав, що завтра на 11 годину засідає Асоціація місцевих рад і буде розробляти заходи про практичне втілення співпраці між Україною і Польщею по результатах даного форуму.
Ви берете участь, так, завтра в цьому?
Завтра, так, завтра в день.
Ну, я думаю, будемо інформувати наших глядачів.